І так, усім привіт, мої дорогі друзі, з вами Флаттер Грін. Сьогодні ми будемо робити реакцію на Поні зустрічає світ. А, в цілому, давненько ми не робили на нього реакцію. Чом би і не продовжити, вже четвертий епізод, давайте-ка почнемо. Так, субтитри одразу включу. А, так, а, да, українська поставлена, все нормально. Звукова доріжка. Українська! Звукова доріжка! Супер! Хе-хе. Я цього очікував. Таран, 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 тан.
Чорт забирай. Ха. Задоволення подвоїлося. Скільки очок я отримую? Ну, врахуй той факт, що ти набрав кожен. тисяча п'ятсот п'ятдесят шість. Я не отримав жодного, чувак. Добре, що я не в ен бе а. Я відстій. Не хвилюйся про це.
Окей. Звісно ж, я не знаю, чи нормальна, чи ненормальна <laughs> озвучка, але ладно. Попробуємо цього епізоду так. Потім напишете в коментах, чи, чи хочете, щоб я озвучував сам, чи дивитися в такому форматі.
Чорт забирай, вона знову перемогла. Зачекай хвилинку. Джареде. Як довго ти там? Який сьогодні день? Середа.
Чотири дні, п'ять годин, тридцять дві хвилини, десять секунд, п'ятдесят три секунди за все.
Ага.
Гаразд, ти там занадто довго, брате, тобі потрібно вибратися.
У, магія?
Як? Що це було? Чувак, ці двері зачинені якоюсь алхімічною магією чи якоюсь магією, світло не згасає, серцебиття не знижується, рівень холестерину не підвищується, рівень натрію не падає.
Це тупняк. Ні, <laughs> я, я лучше сам буду озвучувати. Я сам вже чую, що якась дрісня. А, добре.
Clutching.
That door is sealed with like some alchemy magic
А двері запечатані якоюсь алхімічною магією чи якоюсь хрінню.
or some.
No. <laughs>
Ох.
Lights fading.
Вогні, що згасають, серцевий ритм знижується, холестерин збільшується, натрій це...
Heart rate decreasing. Cholesterol going down. It's getting pretty bad in here.
This is ridiculous!
Це смішно.
Spangle, you're gonna kill him!
А, Спангл, ти його вб'єш.
This magic is useless.
Ця магія марна.
It's trash!
Це сміття.
Excuse me, I've used them to study for many a test and
Вибачте, я використовую їх на навчання багатьох тестів і здавала.
Pass.
Здавала.
Passing out is what he's gonna be doing.
Здавала. Він зараз здасться і вирубиться.
Actually, I'm going to be dying.
Насправді я можу померти.
He's gonna be dying.
Він може померти.
This is ridiculous. Just apologize.
Це смішно, просто вибачся.
Apologize now, guys. It's not that hard.
Вибачте, зараз, друзі, це не так складно.
Just apologize.
Просто вибачтесь, щоб закінчити це
Get this over with.
I'm not apologizing.
усе. Я не вибачаюсь.
She needs to apologize first.
Вона повинна першою вибачитись.
I'm not losing.
Я не програю. Ні.
I hate losing.
Я ненавиджу вибачатись.
Man, I don't care. Come on, man.
Та мені все рівно.
This is stupid.
Друзі, це тупо.
Guys, we're all friends. My Little Ponies.
Ми ж всі друзі.
Friendship is catnip.
А, це ж у вас в крові. А,
Ma- uh, magic.
це як котяча м'ята.
Sorry.
Е, е, вибач, магія.
No, anyways, the point is,
У будь-якому разі, суть у тому, що хлопці...
guys, you're here for a reason. It's not like every... The point is, guys, you're here
Почекай. Суть у тому, чувачки,
for a reason. It's not like every
те, що ви тут, це просто божевілля.
day ponies come out of a T V
В який день ще поні будуть вилазити з телека і зазирати в чиєсь життя?
into someone's life. That's pretty weird. Things do happen for a reason.
Це дуже дивно. І ви, можливо, тут задля якоїсь цілі.
I mean, come on. I mean, maybe you guys are came down here to show us what a friendship really is about.
Ну давайте, можливо, ви тут не просто так. Можливо, ви хочете показати, що дружба насправді є.
I mean, honestly, our lives have
Ну, думаю, справді наше життя змінилось
changed ever since you guys got here. And I'm not
з тих пір, як ви прийшли до нас.
gonna lie, as much as I hate it,
Звісно ж, не так, щоб я не хейтив його.
it is a pretty good thing.
Але це доволі прикольно.
So guys, come on.
Тож, друзі, давайте.
Oh, who am I kidding?
Ага, кого я обманюю?
You see?
Бачите?
There you go, guys. We're
Ось, друзі, ви... Ось, хлопці, ви...
friends.
А, чувачки, ви друзі.
Twinkie,
Твінкі. В... Вижени його звідти.
Okay, here goes.
Чи достань його звідти. А, ну, добре.
Is he in there?
Він там?
He's not here.
Його тут нема.
Huh?
Що?
What do you mean he's not in there?
Як це його там нема?
Jerry?
Джері? Він в потолок ушов? <laughs> Не будеш так же в шоці.
Oh.
О, бляха.
Wow.
Вау. Бляха. Вилкою і ложкою пластмасовими. Вибрався.
Wow.
Вау!
Wow. How, how is that even possible?
Як? Як це навіть можливо?
I give up. I surrender.
Я, я взагалі зробив план.
Like, I'm sorry, Rainbow Dash. I, I really am sorry, Rainbow Dash.
Мені дуже шкода за це.
I don't hate you, okay? I I,
Я не, нави... не ненавиджу тебе, але...
I like you a lot. I mean, look, I take pictures every day.
Дивись, я робив фотографії кожен день.
See?
Бачиш?
Look, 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 look. See?
Диви, диви, бачиш?
Is there another word for creepy?
А є ще якесь слово для моторошно?
I can think of a few new words.
Я придумала нові декілька слів.
Well, I scared her away.
А вона просто улетіла геть.
Man, get up, man. You look crazy. Come on.
Давай, піднімайся.
Jeez.
Господи.
How you doing? Feeling better?
Як ти? Стало краще?
I feel alive, man. I, I, I've never felt better. I,
Я краще, ніж за все життя, чувак.
I feel great.
Я чудово.
I could, I could eat a horse.
Я чудово, бувало і гірше.
I feel amazing.
Мені чудово.
Wow, these things are back to normal.
Ну що ж, видно, все вернулося в норму.
Hey, would you look at that?
Ей, подивись на це. А не забагато речей випало з нього. Джері!
Good, no scratch.
I almost lost you.
Думав, що все погано.
Can there be one moment he's not dying?
Чи буде якийсь один момент, що він не вмирає?
You son of a... You my Look what you did!
Ах ти ж, сучий син! А, дивися, що ти наробив.
You're going to jail for this.
Man, it's not my fault, man.
Це не моя вина, чувак.
Oh, don't, don't put me to jail, man. It wasn't my
Не кажи мені, джентльмен.
fault, seriously.
Це серйозно не моя вина.
Hey, relax, relax.
Е, розслабся.
What the hell you standing a flat piece of plastic?
Що це, пластикова?
You can see them?
Ти можеш бачити її?
Bitch.
Standing a flat piece of plastic?
You can see them?
Fucking bitch.
<laughs> І буде, сука.
Whoa!
Воу!
Hey!
Гей!
Oops.
Упс, вибач.
Sorry.
Crap.
Якого хріна?
What the hell? Why is it when I curse,
Чому я матюкаюсь, то воно запікує.
I get bleed, but she doesn't get bleed? What kind of shit is it?
А коли вона, то не запікало.
I don't got time for this. Listen.
Та що я кажу? Слухай.
Didn't you see him? Why didn't you
Ти, бачивши його, чому не зупинився?
stop?
Look, man, it's not my fault.
Подивися, це не моя вина.
I, I lost control. It was, it was one of those things behind my seat.
Я втратив контроль. Це було щось із того, що було з моїм сидінням.
Those. Wait, what the hell are you talking about?
Про що ти говориш? Ей, подивись на мене.
Oh my God!
А, господи.
How?
Як?
How did this happen?
Як це сталося?
I, I,
<laughs> Мене більше цікавить, чому він не викликав швидку, як тільки це <laughs> сталося, а наче ви зняти відносини з приводу цього. Окей, ам, ось такий був у нас епізод. Пишіть ваші коментарі, що ви про це думаєте. Підписуйтесь на канал, залишайте лайкосики. Також можете підписатися на мій телеграм-канал, задонатити, якщо забажаєте, посилання в описі. І також можете замовити, до речі, реакцію по донату. <laughs> Можна так сказати. Але, в принципі, так. Очікуйте нових епізодів. Всім дякую за перегляд. Всім па-па.